У Гані заарештували так званого пророка Ебо Ноя, який обіцяв другий потоп і просив гроші на свій ковчег. Втім, 25 грудня 2025 року минуло, а катастрофи так і не сталося.
Ага.
Тому пророк заявив, що своїми молитвами і дотриманням посту він, мовляв, переконав Бога відкласти покарання на невизначений термін. Чи це новий вид страхового поліса, я правильно розумію?
Боже, як це зручно. Слухайте, ну тим часом замість ковчега він купив собі дещо, ну, знаєте, що не сильно допомогло би при потопі. Мерседес.
Красива машина.
Так, і то за ті гроші, які йому перевели якраз на будівництво ковчегу. Втім, це ще не всі деталі цієї історії, та історія така не одна. Тому наші журналісти зібрали інформацію про людей, які, попри гучні заяви і передбачення, виявилися безглуздими у своїх переконаннях. Дивимось.
Ці кадри з далекої Гани. Там чоловік, який називав себе Ебо Ноєм, будував ось цей величезний ковчег, як у біблійній легенді. І не для подорожей. Дивак запевняв, що сам Бог повідомив йому дату нового всесвітнього потопу, який мав початися буцімто 25 грудня 2025-го. У соцмережах африканець швидко набрав популярність. Він показував, як робить звичайні човни з дощок. А ще запевняв, що найбільший нібито вмістить сотні мільйонів людей. А для того, щоб врятувати людство, просив гроші у туристів та користувачів соцмереж на будівництво. Через залякування сотні людей приїхали до місця, де будувались ковчеги, з багажем. Однак на Різдво страшної біди, про яку попереджав Ебо Ной, так і не сталося. Він спробував викрутитися.
Завдяки моїм молитвам я отримав ще одне видіння. У ньому, коли я побачив кількість людей, які приходять з усієї країни і з усього світу до ковчега, ковчег не міг їх умістити. Бог дав нам певний час, щоб збудувати більше ковчегів, які зможуть умістити нас усіх.
І, звичайно, для цього треба додаткові гроші, набагато більше. Та згодом стало відомо, Еванс Ешум, це справжнє ім'я чоловіка, за пожертви вже встиг придбати собі розкішний «Мерседес». В останній день 2025-го африканця затримали. Він зізнався поліції, що вигадав потоп, щоб привернути увагу в інтернеті, пишуть африканські медіа. І додають, що суд відправить самопроголошеного пророка на експертизу у психіатричну лікарню. А це ще один дивак, цього разу винахідник з Каліфорнії.
Він не вірив, що земля не пласка, звинувачував у брехні та змові космонавтів. Тому для того, щоб довести свою теорію, вирішив полетіти у космос на саморобній ракеті. Перша спроба була ще у 2014 році. Тоді все закінчилося так. Після такої невдачі кілька тижнів чоловік користувався ходунками, самостійно пересуватися не міг. У 2018 році була ще одна невдала спроба. Ракета на паровому двигуні піднялася на висоту у майже 600 метрів і раптово почала падати. Задля цього дослідження чоловік збирав донати від прихильників пласкої землі. І вже через 2 роки знову спробував полетіти у космос. І це був останній його політ. Американець Майк Х'юз, відомий як Божевільний Майк, розбився. Далі ще одна історія, яка зайшла надто далеко. У лісі Кенії діяла релігійна секта. Її лідер називав себе пророком і переконував послідовників, що кінець світу зовсім близько. Тому для того, щоб потрапити до раю, треба очиститися. Для цього він забороняв їсти, а тих, хто відмовлявся, просто вбивали. І все це відбувалося у 2023 році. До лісу добровільно йшли цілі родини. Один із чоловіків звернувся до поліції і повідомив, що його дружина та донька поїхали до секти і не повернулися. Коли таємну громаду викрили, було пізно. Правоохоронці знайшли сотні тіл і масові поховання. Інші люди були у критичному стані. Цю подію назвали однією з найбільших трагедій 21 століття.